Як розвиватиметься зомбі-апокаліпсис? На що схожа долина смерті під час дощів? Та як виглядає дівчина, яку принесли в жертву в Південній Америці понад 500 років тому? Всім привіт, мене звати Лєра, і це коротенький дайджест новин науки. Бажаю вам приємного чаювання або кавування, і не забувайте, що усі джерела, які я тут використовую, я залишаю в описі під цим відео. І почнімо. Дії вчених розпочали зомбі-апокаліпсис. На щастя, поки що лише в симуляції. Фінські дослідники змоделювали поширення зомбі-епідемії, щоб зрозуміти, як вона розповсюджуватиметься. Вчені університету Аалто створили математичну модель нашестя зомбі, щоб зрозуміти, як це вплине в першу чергу на Фінляндію. Остаточних результатів ще варто почекати, та перші висновки вже цікаві. Одне з найважливіших та перших відкриттів було те, що якщо в Гельсінкі з'явиться лише один зомбі і місто не відреагує на це знищенням інфікованого або закриттям території на карантин в перші 7 годин, то зомбі захоплять всю країну. Тобто при умовах життя фінів зреагувати на таке потрібно буде просто блискавично, щоб зберегти життя населення. 7 годин – це неймовірно швидко, і ви можете уявити собі, наскільки складно це зробити, порівнявши з швидкістю реагування на різні проблеми, наприклад, у вашому місті. От взагалі у вашому місті помітили наявність такого гіпотетичного зараженого? Такі моделювання не один раз використовували для навчання студентів-медиків, епідеміологів, та це привернуло увагу ще й математиків. Та, звісно, врахувати абсолютно усі фактори, які б імітували реальні сценарії, дуже складне завдання. Чи зможемо ми перемогти такі хвороби у разі їх появи? Як ви взагалі вважаєте, чи довго ви зможете прожити, якщо зомбі-апокаліпсис все ж таки розпочнеться? Пишіть в коментарях. Надалі фінські вчені продовжуватимуть вивчати інші регіони світу, інші сценарії, а я по можливості буду тримати вас в курсі. До речі, в телеграм-каналі я нещодавно публікувала новину, що на острові Хайнань біля Китаю віднайшли 8 нових вірусів, і все це планують вивчати. Один з них – бета-коронавірус, а інші відповідають за такі захворювання, починаючи від жовтої лихоманки до шлункових інфекцій. Підписуйтесь, щоб почитати більше, посилання на мій телеграм я залишу в описі під цим відео. Погодьтесь, Ісландія не з лякливих, коли йде мова про підземні поштовхи. Розташований на місці розходження двох літосферних плит, цей острів досить часто трясе. Та нещодавно метеорологічне управління Ісландії все ж дещо сполошило. В районі півострова Рейк'янес прокотився цілий рій ледь відчутних землетрусів, і вчені зазначають, що таке відбувається рідко. Понад 5,5 тисяч підземних поштовхів говорять про ймовірність надпотужного виверження в майбутньому. Схоже, що Ісландія вступає у фазу підготовки до наступного вулканічного виверження. Поштовхи виникли на глибині 5 кілометрів та були спричинені тривалим накопиченням магми. З 2021 року вже сталося 3 великих виверження у цій частині острова, і вчені зазначають, що наступні 12 місяців слід чекати потужного виверження вулкана. Я сподіваюся, що це не буде виверження розміру Ейяф'ядлайокудль.
Якщо ви пам'ятаєте, то виверження цього вулкану в 2010 році дуже ускладнило авіасполучення по всьому світу, особливо в Європі. На цій мапі ви можете побачити, де повністю або частково на кілька днів відмінили авіарейси. Тоді це вплинуло на третину світової авіації. Традиційно я дуже хочу подякувати усім донаторам та спонсорам мого каналу, що підписані на BuyMeACoffee, а також у мене сьогодні велика важлива новина. Нарешті, завдяки вашій підтримці, я змогла придбати новий мікрофон, і сьогодні я робила запис на нього. Це моя перша велика покупка, яку я здійснила саме завдяки блогу, тому для мене це насправді важлива подія. Дякую усім, хто допомагав. Максиму, який закинув останню велику суму на PayPal, та Денис, який задонатив туди ж. А також Олександру, який постійно донатив такі суми, що я й не знала, як реагувати. Людині Котику, який був підписаний саме так. Моя подяка Денису, Андрію, Юрію, Наталії, Тарасу. І це ще не все. Вдячна Назарію, ще одному Юрію, Діані, Владиславу, Вероніці, Людмилі та Віктору. Радію як дитина і продовжую працювати. Також я хочу нагадати вам про збір, який я опублікувала у себе в спільноті YouTube. Військовим із 44-ї артилерійської окремої бригади потрібен мікроавтобус, і я дуже прошу вас підтримати цей збір, мета якого 300 тисяч гривень. Посилання на Монобанку, а також на всю інформацію щодо цього збору я залишу в описі під цим відео. Дякую усім, хто долучиться. Долина смерті на певний час стала долиною життя, прийнявши душ у вигляді річної кількості опадів всього лише за один день. Над долиною ще в серпні пройшов тропічний шторм Халарі. Після того для відвідувачів це місце було закритим, але ось кілька тижнів, як на нього знову можна подивитися, і ми з вами на фото можемо побачити, на що перетворилася ця спекотна, суха міжгірна западина. Тепер це місце зливається з небом, адже тут з'явилися мілкі мерехтливі водойми глибиною до 60 сантиметрів, які перекрили посушливий ландшафт. Востаннє таке можна було спостерігати в Долині смерті у 2005 році. Та вода не протримається довго, адже швидкість випаровування в цьому регіоні просто божевільна. Це найспекотніше місце у світі, бо саме тут встановлений рекорд температур та одне з найсухіших місць. Тому через кілька тижнів вигляд долини знову виправдовуватиме її назву. Соляні утворення на поверхні Долині смерті утворені на дні колись існуючого стародавнього озера площею близько 500 квадратних кілометрів, яке зникло десятки тисяч років тому. Другий рік поспіль парк закривають через рекордну кількість дощу, а над відновленням пошкоджень після циклону працюють ще з 2022-го. Минулого року злива повністю розмила дороги, а інфраструктура була просто у багнюці.
Ми одомашнили тварин і завжди вважали це важливим та позитивним етапом становлення та розвитку людства. Та виявилося, що це також призвело й до багатьох негативних наслідків, які ми вигрібаємо і по сьогодні. Вчені знайшли докази, що одомашнення та розведення худоби чітко збігається з розвитком важких та заразних хвороб, які передаються тваринами, наприклад, чума або лихоманка, що передається вошами. Археологи вже давно підозрювали, що коли мисливці-збирачі почали селитися великими скотарськими спільнотами 12 тисяч років тому, ризик переходу тваринних патогенів на людей зріс. Та аналіз ДНК дозволив дослідникам перевірити цю гіпотезу. Попередні висновки дослідження говорять, що значна частка мікробів походить від джерел навколишнього середовища, а саме від тварин. З періоду 6,5 тисяч років тому ДНК зоонозних мікробів постійно виявлялась в геномах досліджених останків людей. Окрім прямого контакту людини з твариною, хвороби могли розповсюджуватися через погіршення гігієни в людських спільнотах, які стали значно густішими. Сьогодні зоонози складають понад 60% нових інфекційних захворювань, та тисячі років тому такі мікроби для людей були новинкою. Разом з тим, чим раніше суспільство зазнавали впливу зоонозних патогенів, тим більшу перевагу вони мали перед іншими ранніми суспільствами, адже отримували імунітет швидше. Ми зовсім нещодавно спостерігали подібне на прикладі Китаю, як країна, яка найперша перехворіла і випереджала усі інші країни по темпам відновлення економіки. Ось цей цікавий птах має не менш цікаву назву – іпатка. Не тупик. Раніше так говорили, але зараз краще не треба. Отже, є кілька видів іпаток. Іпатка атлантична, яка проживає на острові Шпіцберген, та арктична, яка мешкає на острові Рьост. Та, ймовірно, через зміну клімату вони утворили нову колонію гібридів. Чому так сталося? На півдорозі між Шпіцбергеном та островом Рьост знаходиться Ведмежий острів, де й розмістилася нова колонія іпаток. Вчені з університету Осло зібрали зразки крові цих птахів та проаналізували їх генетику. Ці два підвиди відокремилися від спільного предка близько 40 тисяч років тому, та протягом останнього століття вони активно схрещувалися. Ще в 1910 році усі іпатки на Ведмежому острові належали до арктичного підвиду, та з того моменту їх ДНК все більше і більше змішується з атлантичними іпатками. Дослідники стверджують, що причина такого явища – потепління в Арктиці протягом останнього століття, що призводить до дефіциту харчових продуктів. Вчені зазначають, що швидкість гібридизації пов'язана з підвищенням температури в Арктиці протягом останнього століття, адже температура моря зросла на 1,5 градуси. Арктичні види, як правило, у відповідь на зміну клімату мігрують на північ у пошуках більш низьких температур. На Ведмежому ж острові зміна клімату сприяла гібридизації іпаток. Це не обов'язково погано для їх виживання, іноді навіть навпаки. Змішування підвидів може збагатити генетичну різноманітність та покращити їхнє існування. І ось ми знову з вами на власні очі бачимо, як клімат впливає на планету. До речі, про нашу планету.
А точніше про сміття, яке ми залишаємо їй. У своєму відео про сміттєві острови я розповідала про неймовірно цікавий проєкт з очищення океанів The Ocean Clean Up. Вони представили нову технологію, яка здатна очищувати набагато більшу площу поверхні води. Кожні 5 секунд чистими стають води площею з футбольне поле. Система складається з пливучого бар'єра довжиною понад 2 кілометри, який буксирують два судна. Потім це сміття збирають та вивозять на утилізацію. Якщо вам цікава ця тема, то рекомендую одразу відкрити це відео на сусідній вкладці, щоб не забути про нього і побачити більше цікавинок. Ми, наша Земля, Сонце та Сонячна система постійно рухаються по своїм орбітам або разом з нашою галактикою. Згідно траєкторії Чумацького шляху та галактики Андромеди, вчені прогнозують, що колись вони зіштовхнуться. Та як це виглядатиме? Не переймайтеся, перш ніж це трапиться, пройде кілька мільярдів років. На прикладі зображення галактики NGC 7727 у сузір'ї Водолія, що знаходиться за 90 мільйонів світлових років від нас, ми можемо побачити, як це виглядає, коли дві спіральні галактики зливаються, а їхня гравітаційна взаємодія викидає у космос гігантські хвости зірок. Астрономи, що вивчають цю галактику, вважають, що зіткнення цих галактик почалося 1 мільярд років тому. Всередині цього хаосу є пара чорних дір, по одній від кожної галактики. Ці діри тримають два рекорди. Вони найближча до Землі пара надмасивних чорних дір та найближча пара, яку взагалі коли-небудь спостерігали. Одна з чорних дір має 154 мільйонів сонячних мас, а інша майже 6,5 мільйона. Відстань між самими чорними дірами 1600 світлових років. Підрахували, що дві діри стануть однією масивною через 250 мільйонів років, що викличе сильні брижі гравітаційних хвиль у просторі й часі. Можливо, це і наше майбутнє. Ну як наше, навряд чи ми будемо існувати через кілька мільярдів років. Та Чумацький шлях разом з галактикою Андромеда можуть крізь час виглядати саме так. Сонце може бути відкинуте далеко за межі своєї сучасної області в нашій галактиці, а сонячна система не обов'язково буде знищена. Можливо, вона просто буде рухатися далі крізь безліч інших зірок. Ми з вами знаємо, що створення фарб та кольорових речей було дуже складним та коштовним процесом в минулому. Фарбування тканин чи прикрас або створення картин потребувало вивчення нових технологій виробництва фарби та іноді дуже коштовних матеріалів. Сьогодні ж ми маємо доступ до усіх кольорів і можемо пофарбувати чи не будь-який матеріал без особливих зусиль та витрат. Цікаве питання, а з чого ж саме раніше робили фарбу? На цей раз вчені вивчали червоний колір намистин на прикрасі з Єрусалимського музею. Червоні предмети в минулому здебільшого набували свого кольору завдяки червоній охрі. Та червоний колір намистин дещо відрізнявся від типової охри. Дослідивши прикрасу натуфійської культури за допомогою спектрографії, зробили справжнє відкриття. Цей яскравий червоний відтінок виготовляли з коріння рослин родини маренових. До них також відносять кавове та хінне дерево.
Отже, цей випадок виявився найдавнішим відомим випадком, коли людина використовувала рослину для того, щоб отримати червоний пігмент. Натуфійська культура була першою культурою мисливців-збирачів, які перейшли до осілого способу життя на території сучасного Ізраїлю, Йорданії, Лівану, Сирії та палестинських територій. Вони жили у період між 13 та 10 тисяч років тому. Те, що вони шукали способи розфарбувати свій одяг та прикраси, говорить про їх потребу у самовираженні та розвитку суспільства. До цього дослідження вважалося, що найдавніші червоні пігменти з рослин датувалися близько 6 тисяч років тому. Та людям подобався червоний і півмільйона років тому, коли гірські породи та мінерали використовували для прикрашання предметів та стін в печерах. Як саме натуфійці видобували пігмент, залишається загадкою. Можливо, вони викопували рослини, сушили та подрібнювали коріння, кип'ятили його у воді, а потім давали вже червоній воді перебродити. Аж до 19 століття, допоки її не витіснили синтетичні барвники. Наша шкіра взагалі є нашим захисником, та іноді вона може нас і вбити, наприклад, раком шкіри. Досліджуючи шкіру представників ізольованого племені у пошуках підказок у боротьбі з онкологією, вчені знайшли багато нових цікавих запитань. Люди мають різний колір шкіри, а вчені постійно намагаються вивчити це явище та знайти усі чинники, які на це впливають. Дослідники вважали, що існує прямий зв'язок між генами, кольором шкіри та походженням наших предків, але все значно складніше. Гени людей з різних куточків світу можуть бути цілком відмінними, але поставте їх разом, і ви побачите абсолютно однаковий колір шкіри. Постає питання, що ж впливає на схильність, наприклад, європейців саме до меланоми? Вивчення генів, які лежать в основі кольору шкіри, може стати надкорисним для медицини. Дослідження проводили з народом Калінаго з Карибського острова Домініка. Ця громада має одні із найчистіших генів корінних американців Карибського басейну. Вчені досліджували зразки шкіри та слини понад 450 представників племені і виявили, що 55% населення є корінними американцями, 32% – африканцями. Жоден з ідентифікованих генів не відповідає їх світлій шкірі. Як бачите, навіть після усіх цих досліджень наш генетичний код стає лише складнішим та ще більш захопливішим для вивчення. Вчені продовжуватимуть вивчати світлий колір шкіри корінних американців та народів Східної Азії для того, щоб віднайти той самий ключ для лікування багатьох страшних захворювань. Нещодавно у своєму відео «Території смерті» я розповідала вам про дітей Льюльяляко. Ця моторошна історія про жертвоприношення дітей в інків здивувала вас найбільше за результатами опитувань у спільноті YouTube. Яким було моє здивування, коли вже через кілька днів після публікації того відео я знаходжу новину, що ті ж дослідники, які знайшли цих дітей, реконструювали обличчя іншої найвідомішої мумії Перу.
Крижаної діви. Це інша мумія, яка була знайдена на вулкані Ампато на півдні Перу. Вчені змогли відтворити її обличчя завдяки 3D-реконструкції черепа та 400 годин роботи шведського археолога та скульптора Оскара Нільсона. Молода дівчина, відома як Хуаніта, була принесена в жертву на вершині вулкана Ампато на висоті понад 6 кілометрів між 1450 та 80 роком. Їй було не більше 15. Вчені встановили, що вона померла від удару по голові. Результат роботи реконструкції обличчя можете побачити на екрані. Американський антрополог Йохан Рейнхард, про якого я згадувала у відео про дітей Льюляльяко, та який виявив Хуаніту у 1995 році, сказав таке: «Я думав, що ніколи не дізнаюся, як виглядало її обличчя, коли вона була жива. Тепер, через 28 років, це стало реальністю завдяки реконструкції Оскара Нільсона». На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте переглянути попереднє відео новин, доки воно ще актуальне. І до зустрічі!